14 акторів Донецького академічного драмтеатру грають у виставі «Приголомшена Тетяна» про війну в Грузії. П'єса українською мовою. Пісні актори виконують грузинською. 4 ролі грає Ігор Китриш.
Чоловіка дружини, потім ще одного чоловіка дружини, бабусю і третій чоловік дружини. Бабуся, яка дуже любить свого онука, яка йому бажає, як би він прожив своє життя. Складна, тому що вона трагікомічна, і поєднувати комедію і трагедію в одній виставі, тут, в цій виставі саме воно пов'язано з війною, яка відбувалася в Грузії. То це складно, звісно. До нас приходили грузини, вони нам розказували, як правильно казати ті чи інші слова. Ми їх слухали, запам'ятовували і так вчилися.
В цій виставі я виконую одну роль, це подруга в історії Гоги. Вистава дуже дивна, розумієте? І я розумію, що це психологічна роль, стан людини після війни. Вони всі дуже дивні. Змінюється якесь міроощущення, змінюється погляд на життя, змінюється, хто уходить в себе, хто розкріпощається, хто як, розумієте? Ну, от така сіра мишка, яка ушла в себе, ну, як нафантазувала, потеряла, дитина в неї погибла, мабуть, чи що, ну, вона така дуже сіра, дуже така людина невиразна.
Роль ангела у виставі «Приголомшена Тетяна» грає Андрій Байдак.
Він, по суті, є розказчиком, тобто він оголошує виставу, він її починає, він її веде протягом всього дійства, і в кінці він її закінчуючи, звертаючись до людей і питаючи, хто ж все ж таки зупинить війну. Це була складна робота з образом. Я вивчав різні матеріали. Плюс до всього, Ангел теж має, як і всі персонажі у виставі, грузинський акцент, грузинські манери. Треба було цього набути, набути пластику. У висновку це був досить тяжкий шлях, але я вважаю, що він вийшов.
Виставу «Приголомшена Тетяна» актори Донецького театру готують з березня цього року. Її поклали на мотиви п'єси грузинського драматурга Лаші Бугадзе, розповіла виконувачка обов'язків директора театру Людмила Колосович.
Лаша Бугадзе, відомий грузинський драматург, доцент Тбіліського університету, написав 30 мікроп'єс під час російсько-грузинської війни. І він жив на околиці Тбілісі і бачив, як людей тисячами хоронили на кладовищі під час цих подій. І він, це під впливом цього, він написав ці 30 мікроп'єс. А в 11-му році він привіз їх в Київ, в театр Франка на фестиваль драматургії.
І вони не сподобались українцям. І коли я до нього звернулася з тим, щоб він дав дозвіл поставити ці п'єси, він сказав: ну я їх привозив в театр Франка, в Київ, вони не сподобались, мене не зрозуміли. Я кажу, мені дуже подобається, мені дуже треба, я хочу зараз це поставити. В знак того, що ми солідарні з грузинським народом, який підтримує Україну зараз.
За словами Людмили Колосович, триває вистава 1,5 години. Сюжет має кілька мікроп'єс.
П'єси дивні, це чорна комедія або це театр абсурда, і так, і так можна трактувати. Тексти дуже дивні, треба було на ці тексти покласти свою історію, чим ми і займалися, починаючи з кінця березня. Вона про війну, але таким, знаєте, ну про війну через гумор. Що під час війни і кохання, все це продовжується, життя продовжується, і кохання буває, і все. Тому от така дивна вистава, і таким дивним чином вона подана. Але мені здається, що вона буде цікава для глядача, тому що не кожен театр ставить в такій манері, не кожен театр подає в такій манері. І, на мою думку, тут є на що подивитися.
Виставу "Приголомшена Тетяна" актори Донецького театру зіграють 20 травня о 18-й годині в Закарпатському обласному муздрамтеатрі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.